Всім привіт! Це Страва від шефа. Мене звати Сергій Головайчук. Сьогодні ми готуємо хек на подушці з овочів під соусом з мідій. Розпочнемо! Для приготування даної страви нам знадобиться вершки 30%, болгарський перець, кабачок, лимон, шпинат, біле вино, спеція до риби, базилік, орегано, чорний перець, сіль, філе хека, мідії та олія. Розпочинаємо! Почнемо наше приготування з хека. Ми будемо запікати його у духовці. Найперше ми візьмемо хек, просолимо його гарненько з двох сторін. Краще всього брати філе хека. Його краще їсти, не заважають кістки. Трошки поперчимо нашу страву та посипемо спецією для риби. Можна також використовувати білий перець, він ідеально підходить для риби. Трошки польємо олією, буквально декілька грам, також з двох сторін. Та додамо сік лимона. Відправляємо у духовку на 180 градусів на 10 хвилин. Далі підготуємо овочі. Кабачок. Кабачок нарізаємо ось таким невеличким кубиком. Та болгарський перець також нарізаємо таким самим кубиком. Страва досить легка, підійде для чоловіків та жінок, людей, які хочуть збільшити свій раціон чимось новим. Я думаю, ця страва буде ідеальною. Ось таким чином нарізали. Далі включаємо плиту, наливаємо олію, нехай нагрівається.
Можна використовувати свіжий шпинат. Ми не знайшли свіжого шпинату, тому використовуємо заморожений. Я думаю, це не страшно. Хто знайде свіжий, буде ще смачніше, буде кращий аромат даної страви. І відправляємо по твердості наші овочі на сковорідку. Першим буде болгарський перець. Тим часом ми приготуємо соус із мідій. Наливаємо олію на дно нашого сотейника. <clears throat> Включаємо плиту та відправляємо мідії. Взагалі соус з мідій дуже часто використовується в італійській та французькій кухні, так як там дуже багато морепродуктів, вони можуть собі це дозволити. Я думаю, в нас також можна знайти мідії в супермаркеті будь-якому і зробити цей соус разом з нами в себе на кухні. Обсмажуємо болгарський перець та тушкуємо мідії. Відправляємо кабачок та тушкуємо. Далі додамо до мідій трошки білого вина та додамо наші спеції – орегано та сушений базилік. Можна також додати свіжі спеції, це вже по сезону. Трошечки протушкували з мідіями та додаємо вершки. Краще всього брати 30% вершки, вони більш густіші, краще підійдуть для соусу. Змішуємо всі компоненти, зменшуємо температуру, так як вершки можуть трошечки підгоряти. Нам цього не потрібно. На невеликій температурі, приблизно 100-120 градусів, тушкуємо наш соус, варимо його. Трошки підсолимо його. Морепродукти люблять сіль.
Пробуємо наш соус. Добавимо ще трішечки солі. Спеції додаємо по смаку. Хтось хоче більш пряний смак страви, додає більше спецій. Також можна використовувати розмарин, тим'ян для даної страви. Можна використовувати майоран, різні пахучі спеції підійдуть для даної страви. Ось такий соус ми отримали. Дуже гарний п'янкий аромат за рахунок вина, відчувається легенька кислинка, вершки трошки пом'якшують смак, мідії додають більш вишуканого вигляду нашому соусу. Далі продовжимо наші овочі. Подушку з овочів, яку ми готуємо, продовжимо тушкувати. Добавимо шпинат, буквально 2 столових ложки. Шпинат додавить більш яскравого смаку і більш цікавого вигляду нашій страві. Я думаю, сьогоднішній гість нашої програми оцінить нашу роботу, буде задоволений стравою. Він також відноситься до творчих людей, тобто він працює в сфері послуг, займається тим, що допомагає людям підібрати їм власний образ, як чоловікам, так і жінкам. Людина, з якою пізніше я вас познайомлю. Тим часом ми готуємо і спробуємо здивувати нашого сьогоднішнього гостя. Трошки підсолюємо овочі, додаємо трошечки білого вина, тушкуємо та пробуємо наші овочі. Овочі смачні, відчувається легенький хруст, консистенції альденте, шпинат додає більш яскравого смаку. Я думаю, ще 2 хвилини можна додати для більш такої скоринки. Можемо поставити навіть температуру 200 градусів і більше, 220, я думаю, буде достатньо для даної рибки.
Ми готуємо в пароконвекторі майже всі наші страви, тобто, в кого немає пароконвектора, можете сильно не плакати, можна використовувати будь-яку домашню духовку. І, я думаю, вам вийде не гірше, ніж нам. Почнемо формувати нашу страву, відріжемо кінчик лимона, щоб він отак міг стояти. Коли подається риба, використовується лимон для того, щоб підкреслити смак страви, для декору і для підкреслення смаку страви. Ще одна хвилина. Вже не одна хвилина, вже можемо діставати хек. Ось така в нього легенька текстура. Далі формуємо подушку з овочів. Вкладаємо. Далі на подушечку вкладаємо хек. Для того, щоб перевірити хек, можна легенько його ось так надломати. Якщо він ламається, значить він готовий. Якщо йде трошечки сік, можна ще трішечки потримати в духовці, для того, щоб він повністю приготувався і вийшла волога. Чим більше ми тримаємо страву у духовці, тим менше у ній вологи і вона більш суха. Розігріваємо соус. Дуже гарний запах трав. Та поливаємо нашу страву цим соусом із мідій. Дамо побільше мідій. Ось таку страву ми отримали. Ідемо годувати нашого гостя. Для приготування даної страви нам знадобиться філе хека свіжомороженого 200 г, перець чорний мелений за смаком, спеція для риби 5 г, олія 70 г, лимон 1 штука, кабачок 100 г, перець болгарський 100 г, шпинат свіжоморожений 70 г, сіль за смаком, вершки 30% 100 г, орегано 5 г, сухий базилік 5 г, вино біле 100 г, мідії 50 г. Філе хека солимо, перчимо та посипаємо приправою до риби та поливаємо соком лимона, відправляємо у духовку. Смажимо перець, кабачок та шпинат. Добавляємо вино, тушкуємо декілька хвилин. Далі готуємо соус із мідії. Мідії тушкуємо у білому вині та додаємо орегано, сухий базилік та вершки. На овочеву подушку вкладаємо хек та поливаємо соусом із мідії. Декоруємо страву лимоном. Смачного!
Привіт, смачного.
Дякую, привіт.
Друзі, сьогодні у нас один з самих найвідоміших перукарів Тернополя Михайло Голик. Друзі, я думаю, що кожен з нас бував хоча б раз в перукарні. Будемо говорити з Михайлом на рахунок наших тернопільських людей, які взагалі зараз мода в тренді, поки Михайло пробує.
Скажи мені, що то я маю пробувати?
Що то за страва?
Так.
То ми готували сьогодні таку страву, в принципі, можна віднести її чимось до французької, чимось до ф'южн страви. Це хек на подушці з овочів з соусом з мідій. Що скажеш на рахунок даної страви?
Як би сказав один з таких відомих персонажів коміксів Бімба.
А, бімба.
Той, що Микола Янович, він казав Бімба.
Я поняв. Ну так, да, він любив таке.
Дуже добре. Дійсно, дуже смачно, дуже смачний.
Як соус підкреслює трошки страву, не підкреслює.
Соус вдався дуже добрий. Ну, напевно, що я думаю, що підкреслюю. Я взагалі вважаю, що мабуть, що треба довіряти, так? Тобто десь, ну, якщо ти так зробив, то мабуть, що воно так має бути, так? Тобто я думаю, що, напевно, було б неправильно, якщо б я сказав, ой, ні, тут треба щось.
Ну чому? Це власна думка, тобто тут взагалі багато варіацій. Комусь подобається, комусь не подобається, в кожного свій смак.
Ну, мабуть, що так. Мабуть, що так, але, ну, мені подобається.
Скажи, Михайло, а сам вдома готуєш?
Признаюся чесно, дуже рідко. Колись, коли ще холостякував, то готував так, ну, досить активно. Багато. Я жив в гуртожитку. Не готував борщ, мені дуже подобалося, і навіть дотепер час від часу єдине, що я можу приготувати, то борщ. Ну, мабуть, що там...
Чим відрізняється борщ від Михайла Голика від борщу, наприклад, якоїсь там баби Валі в селі?
А я навіть не знаю, то, напевно, що класичний рецепт, єдине, що, знову ж таки, мені здається, що там...
З любов'ю просто приготовлений і...
Так, там. Там, я не знаю, можливо, то залежить від кількості якихось там, від кількості тих чи інших складників борщу. Отак, я навіть не можу сказати.
А які такі цікаві, можливо, страви пробував в своєму житті, якісь, ну, тобі запам'яталися, можливо, чимось таким цікавим смаком, мабуть, чи подачею?
Ну, так, щоб зразу сказати, то я не можу сказати, які конкретно страви, і навіть йдучи сьогодні так, сюди, на зйомку, я пробував згадати, і мені щось так зразу нічого не прийшло в голову. Минулого року ми мали можливість відвідати таку країну, як Йорданія.
Угу.
Так, тобто це схід, в них так само дуже, дуже цікаво поставлена кухня, взагалі їжа для них це щось таке особливе, вони їдять, приходять в ресторани величезними сім'ями, тобто в них, ну, дуже рідко можна побачити людей, які двоє просто прийшли пообідати, так? Тобто в них там збирається по 6-8 чоловік, там навіть і столи інакше не розраховані, крім того, як на таку велику кількість людей.
А що цікавого там їдять, які там страви, можливо, якісь? Що саме?
Ну, що мені запам'яталося?
Морепродукти там?
Ну, морепродукти, мабуть, що Ну, не можу сказати, що запам'яталися. Звичайно, що вони були, але більше там все-таки м'ясо. Якщо я не помиляюся, то в них баранина, там чи може якось в них ті гірські кози, я вже точно не буду стверджувати, але ті, що драпаються, ті цапи, що драпаються по скелях, бо реально я їх бачив, як вони виглядають на скелях, і потім як вони виглядають.
Цапи якісь. А вони гострі ті страви у них, чи вони якісь сольоні, чи солодкі?
Я не сказав би, що вони гострі, не сказав би, що солені, тобто абсолютно такий прийнятний смак. Тобто не можу сказати, що вони мали якийсь там дуже яскравий смак.
До нашої кухні схоже щось, чи взагалі не то?
Ну, можливо, частково. Можливо, чимось схоже, так.
Частково щось є таке.
Тобто там багато овочів, звичайно, що вони приносять там величезну миску з овочами.
І баняками тако ставлять.
Таку мисяру ставлять і таку чубату миску з тими овочами, і, відповідно, потім вже все решту. Дуже смачна в них випічка, крім того, там в них є такий нут, я не знаю, то схоже до чимось щось середнє.
Хумус.
Хумус, нут, так, то...
З нього готують хумус.
Так. От, то там дуже, дуже нам смакували ті всі страви, плюс м'ясо, тому, ну, я кажу, щось виділити я не можу, але точно знаю, що мені запам'яталося це так і сподобалося на той момент.
Скажи, ти один з найвідоміших перукарів Тернополя. Скажи, як тобі це вдалося такого досягти? З чого ти починав взагалі, як це все відбулося?
Ну, взагалі, я, мабуть, що не планував ставати перукарем. У мене там дві освіти тільки не перукарські, тобто там одна технічна, одна економічна, але коли прийшла пора щось починати робити, так, працювати, там йти десь на роботу, заробляти гроші, то я зрозумів, що з тих знань, з тої освіти, яка в мене була, я на сьогоднішній день воно мені і не подобається, я його не можу робити, воно мені не вдається. Так? Єдине, що от я чітко зрозумів, що я можу робити на сьогоднішній момент, це стригти. Я стриг багато своїх друзів, причому досить інтуїтивно, не маючи уяви, які бувають технології, схеми, і взагалі навіть не знав, як стрижуть в перукарнях, просто виключно інтуїтивно, а потім десь одного часу мені трапився журнал з фотографіями чи з малюнками технологій, і тоді мені все стало на свої місця. Якось мені вдалося те, що теперішні книжки багато пишуть розумні про те, що треба мріяти, про те, що треба уявляти собі те, до чого ти хочеш прийти. Десь воно взялося, навіть не знаю звідки. І коли я почав працювати вже в одному з тернопільських салонів, і там вже, відповідно, почалося досить активне навчання, тобто це було те, що мені подобалося, і, відповідно, подобалося нарешті вчитися.
Тому що, ну, знову ж таки, будучи там в економічному закладі, так, я слухав, я спав на уроках, на лекціях, чи як вони називаються, тому що мені було то не дуже цікаво. Єдине, що мені подобалося, там це там, маркетинг, наприклад, і менеджмент, так, два таких предмети, які б мені було дійсно цікаво слухати. І зараз, наприклад, десь я вже частково відчуваю те, що вони, скажімо, мені десь пригодилися.
Скажи, хто диктує моду світову в плані там перукарні, в плані стрижок, яка там країна чи які там перукарі?
Ну, насправді, одним з таких міст і країною є Британія і, зокрема, Лондон. Британці є законодавцями моди, там, знову ж таки, напевно, що і в одязі, і в зачісках те саме.
Скажи мені, яка стрижка найпопулярніша в Тернополі або в світі там, зокрема?
Ну, напевно,
Чоловіча. Почнемо з чоловічої.
що ну, все рівно вони виходять різними, так? Тобто є певні категорії, так? Якщо там говорити про студентів, це якийсь один напрямок. Якщо говорити про там людей, яким там, скажімо, десь за 30 років і більше, так, то тут вже можна трошечки по-іншому дивитися на цю ситуацію. Чому? Тому що ці люди, вони вже десь мають свої такі уставлені форми, які продиктовані, наприклад, структурою волосся, довжиною. В когось росте більше, в когось менше, в когось густіше, в когось рідше, знову ж таки, комусь зручно, комусь незручно. І, ну, як правило, я кажу, серед студентів це є там стрижки, наприклад, з подовженою тім'яною частиною, так, тобто коли волосся зачісується назад. Ну, якби вони всі мають багато волосся, так, і можуть там з ним робити більше варіантів є таких. Крім того, вони дивляться одне на одних, і серед них прослідковується якась така, кажу, чіткіша тенденція. Люди вже, які трохи, можна сказати, які трохи старші, так, то вони вже, кажу, продиктовані, власне, тим, яке в них волосся.
А жінки, які люблять стрижки, от такі самі.
А в жінок, ну, насправді, ситуація така, що жінки зараз хочуть максимум зручних стрижок, зручних форм в укладці, так? Тобто зручність – це, мабуть, що одна з таких найважливіших речей, яку вони зараз якби переслідують, так? Тобто ніхто не хоче багато часу проводити з укладками, ніхто не хоче там стояти перед зеркалом по кілька годин. Тобто це натуральний вигляд, здоровий вигляд волосся і простота. Ну, якщо мова йде про якісь, скажімо, там такі міроприємства, там якісь там святкування, дні народження, то звичайно, що вони люблять більше накручене волосся, тому що воно виглядає ніби так трохи нарядніше, так, цікавіше.
Більш пишне таке, так?
Так. Але якщо на кожен день, то воно переважно вибирають простоту, легкість, зручність в укладці.
Багато є клієнтів, мабуть, такі ось такі, які приходять і самі не знають, що вони хочуть. Зробіть щось з моїм волоссям. Є такі, що от не знаю.
Ну, звичайно, що є, тому що не всі люди, по-перше, мають час, мають бажання вникати в ці всі нюанси, в ці всі особливості. Крім того, є така риса характеру в них, що вони переймаються зовсім іншими речами. Вони вважають, що є фахівець, і ти маєш знати.
Віддаєшся в руки фахівцеві і хай тобою займається.
Так. Ну, як правило, це люди, які, знову ж таки, які самі є фахівцями у своїй справі. Так, ну, мені свого часу доводилося працювати там, наприклад, з багатьма, я не знаю, музикантами, фотографами там, чи бізнесменами.
Підбирати їм образ.
Так, кожен знає, що він розуміється, припустимо, там хтось розуміється на меблях, хтось розуміється на музиці. Якщо я розуміюся на музиці, значить я йду до перукаря, який знається на своїй роботі.
Понятно, який знає.
І таким чином виходить хороший результат.
Скажи на рахунок страви. Подобається, не подобається страва, як тобі взагалі?
Страва дуже подобається. Я думаю, що я ще буду мати нагоду її <laughs> здолати до кінця, але ну, насправді подобається. Чому? Тому що, по-перше, мені подобається кабачок. В літі ми стараємося завжди по максимуму його споживати. Так само риба. То, так що, ну, звичайно, що так.
Тобто ми вгадали з нашими глядачами на рахунок страви для Михайла Голика.
Так.
Друзі, сьогодні з нами був в гостях Михайло Голик, куштував нашу страву. Страва Михайлові сподобалась, думаю, сподобається і вам. До побачення.
До побачення.